Березень завершується і наостанок подарує жителям Хмельниччини мінливу погоду. У п'ятницю 28 березня збережеться доволі тепла і стійка погода. Вдень термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вранці буде слабка хмарність та туман. Вдень можливі короткочасні опади, ввечері посилиться вітер, місцями його пориви сягнуть 10-12 метрів за секунду. В суботу, 29 березня, температура повітря вдень підвищиться до плюс 15, плюс 17 градусів, вночі від 4 до 6 градусів тепла. Інтенсивні дощі синоптики прогнозують по всій території області. Збережеться також і вітряна погода з поривами 10-12 метрів за секунду. Дощитиме і в неділю 30 березня. Дощові хмари накриють область зранку, проте до вечора опади мають припинитись. Температура повітря вночі буде в межах 8 градусів тепла. Вдень температурні показники коливатимуться від 9 до 12 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.